Усім чао, какао! Сьогодні ми будемо шукати нового Твістеда Пікассо, він вийшов. Твістед Пікассо — це голуб. Уа! На першому поверсі. О, він літає! Ніфіга собі. Хто це таке? Що це таке? Це якийсь. Він схожий на от такого чоловічка, я його о, вставлю в екран. Він прям прям підлетів до мене, а він так на предмети може залітати? Стоп, а якщо він взлітає прям так, то, походу, якщо я за Пікассо от залізу на предмети, він мене побачить, він просто залетить і мене вкусить. Е, ух, ух ти! Ух ти! І що? Він мене вкусив, і що це за анімація така? А звідки в мене одне Х П? Ну, добре. Що ти вмієш, Пікассо? Ой, там бокс. Давайте підемо його візьмемо. О, бандаж. Це добре! Пікассо на нас напав! Так. Я хочу подивитися, як Пікассо буде підскальзуватися на бананчику. Ей. Пікассо. Пікассо. Ей, ну йди ти сюди. Ем, що з ним? Що це було, господи? Ем, і більше нічого не вмію. Ну, коротше, прикольний Твістед. <gasps> І він так на мене просто підлетів і розвертається в іншу сторону. Блін, що, прикольно. Чого ти за мною біжиш? Я хочу ще раз, щоб він підскользнувся на бананчику. Ще раз. Вот тут є коробочка. Вот тут є коробочка. Ще один бананчик, ура! Де ти? Агро Пікассо, де ти, злий Пікассо? Ой, дивіться, от він іде. Давай, підскальзуйся на бананчику. Він не підскользнувся на банан, що? Давай, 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 іди за мною. Що ти? Ой, він мене вбив. Ну, коротше, прикольний Пікассо. Прикольний. Все, ми його подивились. Тепер ем, всім до зустрічі в нових відосиків.